Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Друзі, потрібна наша підтримка і допомога. Звернувся до мене підписник з таким проханням, що потрібні кошти для нашого військового, який отримав поранення і зараз відновлюється, і після відновлення знову буде нас захищати, але він все втратив і йому потрібна підтримка, йому потрібні кошти для того, щоб придбати всю екіпіровку. Тож ми не повинні залишатися осторонь, і поки ми не здолаємо цього ворога, цю нечисть, ми потрібно, щоб були згуртовані і працювали тільки в цьому напрямку. Давайте не будемо байдужими, в кого є змога і кошти, потрібно допомогти. Потрібна наша підтримка, і лише разом ми сила. У нас тут розпочався процес годівлі. <laughs> Так що, друзі, під відео закріплю координати і рахунок цієї людини, куди можна задонати ці кошти. Ну і також закріплю в першому коментарю, тому що багато людей ну, не розуміють, як зайти під відео і де цей опис. Там, де назва іде, получається, відео, там є така маленький такий напис «більше». От натискаєте на те «більше» і все, там ще є інформація, яку я вставляю в описі. Ну, тобто, ну, і ще закріпимо в першому коментарі. Ну, а ми працюємо далі. Сьогодні на нас чекає дуже цікава справа. Що, хочете їсти? А не можна. Корито пусте. Чекають на корм наші поросятка. Але вони сьогодні на дієті. Чому? А тому що сьогодні плануємо нашого кабанчика внутрячка, який ще один є в нас в господарстві, плануємо сьогодні скаструвати і провести йому операцію внутрішньочеревну з видалення сім'яника. Кабанчик має вже таку доволі немаленьку вагу, десь уже кілограм в нього так шістдесят-сімдесят. І це, ну як, є трішки проблема, тому що потрібно його буде тримати, і тримати його буде дружина. <laughs> Це її справа. Так що, ну, я думаю, що все буде добре.
Ув'яжемо його там, зафіксуємо і буде з легкістю відбуватися весь цей процес. Чому в такому, в такій вазі вже? Тому що в такій вазі вже сімінник більш розвинутий і його е, легше знайти внутрі черева. Коли поросятко маленьке, звісно, що і сімінничок там невеличкий, і рукою там провести ці маніпуляції, і знайти його ну, дуже складно. Хто вже більш професіонал і хто, ну, як сказати, вже не одноразово робив цю справу, то вони і в більш маленькому віці можуть провести таку операцію. Я буду виконувати це перший раз. Не разу я цього не робив, тільки подивився в Ютубі, як це робиться, і хочу спробувати. Ну, думаю, що все буде добре, але просто я себе як трішки перестрахував тим, що чим більший кабанчик, тим більше в нього буде сімінник, і тим швидше його, і тим легше я знайду. Е, перед цим я різав е, кабанчика внутрячка, е, то він десь, вага його була сто - сто десять, то сімінник там уже був такий всередині доволі, ну, такий великий. І знайти його, я думаю, що ну, не буде дуже складно. Як бачите, знаходимося зараз біля свиноматок наших. І хочу показати, як працює е, бутокс, е, яким я обробляв свинок. Перед цим показував я відео від підшкірного кліща. І результат просто чудовий. Просто чудовий. Е, буквально на слідуючий день, день-два пройшло, і свинки, ну, виглядають просто супер. Ну ось здалеку, як бачите, вже видно, що вони біленькі, чистенькі. Е, хто не бачив і не знає, про що йде мова, подивіться попереднє відео, там є відео про те, як я обробляв свиноматок від підшкірного кліща і як він виглядає. Ну ось, ті свинки, які були найбільш, е, найбільше було у них цього. Ось він так виглядає. Ще трішки є залишки, але це вже зовсім, зовсім нічого. Чара наша прямо, ну, виблискує, <laughs> чистенька. Прямо, ну, супер. Завжди думаю, що о, ось він, е, а то, <laughs> то п'ятно колір, то, виходить, її п'ятно. Як бачите, чистенька. Ну і Любава наша теж. Все.
За вушками в Любави було, он, як бачите, вони чухаються. Трішки є як почервоніння, але е, тієї чорноти, що була, вже немає. Ну і з цієї сторони у свиноматок все чудово. Ось як бачите, який результат. А ну, оце поліна в неї було, як хто пам'ятає, хто дивився, за вухами дуже страшне. Ось як бачите, як тепер виглядає та частина, де було сильне ураження, де було прям там ну, дуже чорне. А ну, Поліна, відійди. Ще не супер прям що чисто, але, але це вже набагато краще. Через два тижні зробимо повтор, і я думаю, що результат потім уже буде, ну, задовільний на всі сто відсотків. Тиха година у нас. Від годівельнички наїлися собі і відпочивають. Готуємось до втручання. Зараз наша задача завалити його на ось цю драбину. Потім передні ноги просто фіксуємо і тримаємо руками. Задні ноги я прив'язую канаткою, верхню ногу прив'язую канатом до одної із щаблин драбини. І натягуємо її, щоб нога була в сторону, назад. Тут збоку операція буде проводитися ось з цієї сторони. Просто показую, де отут робиться розтин і проводиться внутрішньочеревне втручання. Будемо знеболювати лидокаїном, ну і потім працювати вже. Е, наша задача зараз завалити і це все діло зафіксувати. Е, на жаль, цього нічого ми вам не покажемо, тому що YouTube не пропускає такі відео і заблокує все це діло. Так що ми працюємо, сподіваюся, що все буде добре, а вже покажемо вам кінцевий результат. Також, друзі, прошу підтримувати Сергія Шелудько, який працює в цьому напрямку, допомагає, постійно допомагає нашим захисникам, постійно відкриті збори у нього, постійно збирає на ту або на іншу якусь річ, тому що запитів дуже-дуже багато і наша підтримка конче необхідна. Сергій потужно, потужно працює в цьому напрямку, вже вийшов, напевно, що <laughs> практично приближається до рівня Притули і Стерненка. Ну, хлопці роблять дуже-дуже потрібну справу. Їм, ну, велика повага і, ну, це просто е, титанічна робота. Е, зустрічався ось нещодавно з Сергієм. Ну, Чого сказати не можна, але дуже тяжко і потрібно е, працювати в цьому напрямку. Е, Сергій трішки змучений, е, але, але нічого, рухається вперед і м, каже, що зупинятися у нас немає, м, ми не можемо зупинитися, тому що це наш обов'язок і ми обов'язково потрібно, обов'язково потрібно, щоб ми рухались тільки вперед і постійно, постійно допомагали нашим хлопцям і дівчатам. Ще дуже велике дякую <laughs> своїй помічниці, яка витримала також весь цей процес, і е, доньки нашої, яка подавала, ну коротше, була асистентом, подавала всі інструменти, які потрібно. Е, не обійшлося без казусів. Е, кабанчик он лежить, так скажемо, поки ноги затікли в нього, відходив від цієї всієї операції. Ну, я думаю, що все буде добре. Ж- Землю жує, он, значить, все буде добре. Е, були моменти, як е, наш... е, те, що я думав, що буде саме легко, е, ну, показ, показалось, що ну, не показалося, а вийшло, що найтяжче. Тобто це е, зашить. Потім уже, коли все як закінчилося, сім'яник ми забрали і треба було зашивати. І шкіра. Дуже тверда шкіра і дуже, хоча в мене є всі інструменти, зараз покажу, що потрібно для цього. Е, зламали скільки за іголок.
Та всі голки поламали.
Можливо, в нас не ті голки е, слабенькі, можливо, потрібно більш професійні голки. Ну, зараз покажу, що ми там на- наламали. Ну, коротше, ну, коли ми зламали першу голку, <laughs> що було?
Ні, це саме було страшне, коли така здорова, ну рана достатньо була здорова.
Ну, рука, щоб пройшла рука.
І, і була рука засунута повністю е, ну, в черево.
В черево.
І потім, коли зламалась перша голка, я думаю, ну все. Я, ну я, звісно, в таких авантюрах не хочу участвувати. Я в шоці з себе, тому що держать такого, він ще виривається, це якийсь капець.
Ну, нічого, все
Стрес повніший. Я щас, в мене до сих пор руки трусяться, ноги трусяться.
у всіх. Е, ну, разом, разом все можна зробити.
Да, разом, звісно, зробили.
Зробили. Е, тепер будемо спостерігати. Я думаю, що все буде добре. Кабанчика підняли. Все. Потихеньку ходить, рухається. Зараз ми його загонимо на місце. Ну, я думаю, що все буде добре. Пацієнт наш на місці. Я думаю, що той другий йому не сильно буде дошкулять. Ну, правда, цікавиться, звісно, що воно до чого, ну, але будемо тримати все під контролем. Використовувався ось такий набір інструментів.
Йод, антибіотик амоксицилін, е, спирт, е, лезо. Е, ну, ну, стандартний набір інструментів, які потрібні для цієї справи. Нитки. Е, і ось, як бачите, дивіться, що з голками. Вони просто ламались, вони ось то кінець зігнеться, то ось е, там зігнеться. Ну, тобто вони дуже слабенькі, шкіра там дуже товста, пробити її, ну, тяжко, і, ну, вони є просто там різних розмірів, і потрібно для таких цілей більш потужні голки. Ну, а взагалі я дуже задоволений виконаною роботою. Освоїли іще один е, процес кастрації, так що внутрячки тепер це не проблема. Хоча дружина каже, ні-ні-ні, я більше <laughs> в цьому не участвую. Все. Е, ну, це таке, все, все пройде, все минеться. Е, ну, краще, коли їх нема, звісно, цих нутрячків, тому що, ну, це така справа е, і нелегка, ну і не скажу я, що вона сильно тяжка. Коли є в наявності всі інструменти, які потрібно, і бажання, то можна це все виконати. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.